Вечір вам в хату, дорогі мої. Ну що? Коротше, тут у нас призив. У мене уже як ото манія извращел, извращення или, или уже манія преслідування. Я хочу, ну, в даному випадку тут, от, бачите, вибір такий от, я хочу цю лідер, лідершу. Ну, зрозуміло, я її не піймаю, але в мене є п'ять каменів, і потім, навірно, я от лишиться, коротше, скільки там, п'ятдесят, тридцять п'ять відкрию оцих. Тут теж от вибрав її. Коротше, якось отак. Так, гроші в мене є. Місце от до кінця будемо добивати синіми. Коротше, погнали. Хоча, звісно, я не вірю в щастя. І, ну, о, Галік. Зрозуміло. <coughs> Мать його. Я, в мене немає жодного лідера. Ну, і я вже не вірю, що його реально витягти, мать. Ну, от, бачите, різні еті приходять, а, ну, тим паче лідера. Ну да, лідер уже прибіг, ось. Е, коротше, ну, як то кажуть, кожна невдача нас з вами приближає до якоїсь там супер-пупер хрені епічної, ну, в смысле, не епічної, а вау такий. Я, кстати, ось цю зібрав, Мауд. Не знаю, що воно за хрінь. Ну, призову на турнірі, мабуть, з особистими. Так. Погнали цими добивати. Я вірю, звісно, що міфи Древньої Греції у нас. Я вообще, от, я не знаю, я коли їх вводили, оцих лідерів, я не грав. Я толком, ну не знаю, у нас, по-моєму, нема ні в кого з наших. Хоча фіг його знає. Тут он, гляньте, бачите, одна гадость падає. Ну я зараз, е, мої дорогі Підписники. Я скажу так, що рарку рідкісного героя зовсім немає сенсу навіть качати, тому що коли посилили епіків і зробили їх плюс чотири, то любий рідкісний він і так епіку програвав, а зараз він вообще <clears throat> ну просто курить. В порівнянні епік плюс чотири це вообще ось, бачите, одна гадость прибігає, синька, навіть епіка ні, не дали ніякого. Гляньте, бачите? А ця вже друга прибігає. Скільки тут? Тут? шістдесят п'ять. Ну, мать його. Довідкриваємося. Я, конечно, я не знаю, я, я не вірю, що можна витягти отого лідера. Любого. А це, кстати, непогана лідерша. О, епік якийсь біжить. Тортура. Я їх уже скоро буду в эти складувати. Тортури ці. Короче, от, от все в цій грі хорошо. Але, блін, ну от коли касаємо відкриттів, у мене так дупа підгорає постоянно, просто писець. Ну, це, кстати, теж в мене є. Ну, один, по-моєму, чи два вже. Короче, просто писець. І саме цікаво, от вони вводять нових героїв. Нових. А я осознаю, що багато із них я навіть у себе не побачу. Ух ти, як підряд прям слышиш. Ну. У мене вона теж десь є, оця дівчинка. Гномка. Бачите, леги нам з вами не прибігають. Епік прибіг. Блін, я її так хотів. А зараз вона, по-моєму, вже в мене десь є. Я її навіть не качав. Хоча непогана гномка, кстати. Противнюща пісець. Ну, я маю в виду, якщо ворожа. Вона дуже противна падлюка. Вона і хіл регенерацію вона кидає, і ресателів. Причому, о, глянь, три штуки вже їх этих проститутки прибігло.
<clears throat> Ну, як завжди, мені, звісно, воно одні собаки бігають і пофігу тут. Любов тут більше не живе. Тут що не відкривай, які не відкривай. Да хоч падла раком стань тут. Я не знаю, я ж кажу, в мене немає жодного лідера оцей фракції. Я б уже під лідера якось би під, підгадував би, ну, команду. Ну, а тут же ж, ну, не знаю, народ, ну я хз. Це, це просто бред. Ну, от, от, гля, ну, собаки просто масово падають. Гля. Просто ховайся. Ну, як то кажуть, кожна невдача нас приближа до якоїсь легендарної суперської варіації відкриття. Ну, це і в мене також уже є, навіть, по-моєму, два їх. Ну, плюс один я маю на увазі. О, зате он собаки бігають. От мені ноги. А, все. Ну, таке от, бачите, відкриття у мене. Ну, на жаль, мені ця помахала гривою. Ну, все, коротше, як, як треба. І та й діти, ну, блін, ну, от, я не знаю, народ, от вас не напряга, то що от на екран постійно вилазять оці предложення їхні. Ну, блін, ну, ну у них вони донат просто нереально дорогий. Нереально дорогий, щоб якусь хрень, ну, купляти. Вони мене просто за ці роки вже задовбали. Ладно, якщо б я донатив би там, ну, що там не гріх, як то кажуть, і, і предложення, що вискакують. А то не, вис-, не, не доначу ніфіга і, і типа, ну, это. Ну, кстати, оцю б забрать би маску, ось сто штук. Ну, не знаю. У мене місця, ні, ну місце можна, блін, освободить. Та оці от хотів, це ж этот, можна талісман. Ця мені не треба, я їх дві зібрав, а навіть якщо в мене буде двадцять п'ять і двадцять п'ять, вони мені ні хрена не дадуть. Ну, в смысле, я з п'ятдесяти героїню не зліплю. Тут три дев'ятсот, а ну давайте так, три дев'ятсот, е, скільки треба? сорок, да? То есть три дев'ятсот, е, А тут получается двісті, да? Ну правильно я рахую чи ні? Ну, тут в мене є три дев'ятсот. три дев'ятсот, а тут получается чотириста. То есть двісті очей, а ось очків п'ять, п'ять уламків. Ну, давай ще, хрен з ним. Заберу ті маски, я щас візьму. Ну і п'ять героїв, у мене там місце є. п'ять героїв відправлю в сховище, наприклад. Ну, що мені? Не, не наскільки все важко. Ось, скажімо так, п'ять героїв, да? Ну, в плані того, що нате вам героїв. Я не вірю, що я її витягну, я просто оті маски ото заберу. Ну, понятно, що тут от очередне якесь лайно жорстке прибіжить, і тут не треба навіть гавкати на луну. Ну, бачите, всякі діла. Ну, все. Да? А ні, ще один, то чотири було. Ну, яка нахрен разниця. Петухи приїхали. Так, а ну ж. Ну, один фіг, я ж кажу. Невдачі нас також приближують до якогось там відкриття гарного. Ну, тобто, не біда. Так. Погляньте, якраз я забираю ці маски. Ну, далі вже я не бачу сенсу їх відкривати. Та, та, фігня. Отаке у мене відкриття нубське. Ну, коротше, якось так ось. Ну, на цьому все. Як воно, бачите, повезе, повезло, як воно не везе, ви бачите. Всім вам дякую за перегляди. Якщо відео було цікавим, то підпишіться на мій канал та поставте йому вподобайку. Якщо хочете віддячити мене матеріально, то посилання на мою картку у закріпленому повідомленні під кожним відео. На цьому всім вам щастя, здоров'я, миру і добра. Всім пока!